Так цікаво починався цей матч, так динамічно, і я думав, буду в захваті від першого тайму. Але перший тайм закінчується, а я зовсім не в захваті. Навіть більше того, я б сказав би, що це досить непогане снодійне. Швидкості нормальні, м'яч рухається нормально, але інтриги не спостерігаю. От Інтер, якщо він намагався перед цим контролювати м'яч, то зараз він відійшов в оборону, а Рома поки що не знає, що робити із цим м'ячем, і банально скочується до якихось дальніх закидань, які, як правило, не закінчуються нічим. Ну а Довбіньо наш сидить в глибокому запасі, що, власне, теж очікувано, тому що після тих двох незабитих пенальті Гасперіні його публічно критикував і, відверто вам скажу, ну, було за що. Він пробив їх безалаберно, безвідповідально. Так пенальті я ненавиджу, коли б'ють, я не знаю, ноги би повідривав футболістам своїм, якби вони так били пенальті. Притом він пробив двічі підряд і двічі в один той самий кут. Ганьба. Довбик наш, я ще скажу, і чисто стилістично, мені здається, не зовсім підходить під футбол Гасперіні. Ну, а ви як думаєте, напишіть, будь ласка, мені в коментарях.